Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось і жовтець ранункулюс, дуже гарна краса. Вже розкрилася квіточка, отак раз за день і розкрилася. І вже вона в тіні від хати, і тут можна побачити цю барву, глибину цієї барви. Мало того, що глибину цієї барви, так чим вона ще цікава, що оця серединка, не знаю, чи це тичинки, чи це що. По-перше, той горбочок, так, гірка така, прямо по центру. Потім і вона жовта-жовта, потім коричнуватість по ній йде. От вона в формі гори, той самий центр. А потім вже зовнішній обідок того центру, це вже такі шоколадні, кольору шоколаду, чорного шоколаду, такі тичинки, прекрасно. І оце все комбінується, поєднується з кольором пелюсток, колір такий, ну, барва коралово, рожевувата, коралово-лососина, дуже мені схожа чимось, якщо маєте лореляй, півонія лореляй, чи лорелей, хто як називає, ось це досить є щось, перегукується той відтінок оцих пелюсток, так, з півонії. Можете собі уявити, якщо маєте. Дуже гарна, цікава, дуже гарна і така незвична, незвична. Ось так буде квітнути. Там, я не знаю, до речі, на тому кущику ще одна, але там вона погризена, я не знаю, чи вона розквітне, та погризена. Пуп'янок той погризений побачу, але буде щось іще. Щось буде ще гарне мені на цьому, не тільки кущеві, а сусідніх кущиках, бо тут є пуп'яночки ще. Ось так, краса. Дякую вам за увагу.